На яку глибину сіяти просо? Глибина посіву – це не просто налаштування сівалки. Це вирішальний фактор, який визначає, чи отримаєте ви дружні сходи, чи втратите вологу, час і частину врожаю. Отже, яка глибина є правильною для проса? Все залежить від типу ґрунту і зволоження поля. На чорноземах сійте на глибину 3-5 см. Такий ґрунт добре утримує вологу, і цього цілком достатньо. На супіщаних і піщаних ґрунтах 5-7 см. Тут верхній шар швидко пересихає, тому потрібно закласти насіння глибше. Глинисті ґрунти теж 3-5 см. Але тут важливо уникнути ущільнення. Тому після дощу обережно з глибиною. У посушливих зонах сіємо глибше – 5-7 см, щоб потрапити у вологий шар. І ще кілька практичних порад. Перед посівом проведіть ретельну підготовку ґрунту. Використовуйте сучасну сівалку з точним контролем глибини. Обов'язково обробіть насіння. Протруйники: Венцедор, Ларімар, Ультрафіт. Інсектициди: Канонір Ультра, Вітакс. Стимулятор росту: Гумат Лист. Правильна глибина – це фундамент майбутнього врожаю. Закладайте точно, і просо віддячить вам стабільними сходами і високою врожайністю. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.